Що президент України Віктор Янукович самоусунився від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, Верховна Рада України, виражаючи суверенну волю українського народу. Постановляє перш встановити, що президент України Віктор Юнкович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге, відповідно до пункту 7, частини першої статті 85 Конституції України, призначити поза чергою вибори президента України. На 25 травня 2014 року. І третє, ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову? чи зразу будемо голосувати, зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, проголосувати. Постанову 41.93 про самоусування президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України. Прошу включити систему ради.